Супер блюдо п'яний чорнослив. Якщо залити чорнослив коньяком, віскі чи, як в моєму випадку, кіршвасером, витримати двадцять хвилин, то блюдо готове. Жартую. Куда ж без суміші перців? Перебити на кавомолці, вона тоді набагато ароматніша та пікантніша, ніж покупна. Пів столової ложки плюс стільки ж сухого часнику, сушеної паприки шматками, ну і половина ложки базилику сушеного. Старанно все то перемішую, переходжу до м'яса. Попередньо розрізану пашину, що ніч солилася в холодильнику, солі розрахунково двадцять грам на один кілограм м'яса. Накриваю харчовою плівкою та масажую спеціальним молоточком. Чорнослив нарізаю полосками весь. Викладаю перший шар м'яса, втираю спеції, рівномірно розкладую чорнослив. Перший шар завершений. Другий шматок м'яса наверх, спеції, чорнослив, все те саме. Скручую цю всю конструкцію у рулон, намагаючись, щоб він був рівномірним та щоб п'яний чорнослив не втікав. Засовую в таку трубу, вона нова. Оп, і рулет вже обтянутий сіткою з усіх сторін. Кліпсую, відрізаю зайве, підвішую, щоб м'ясо трохи потоваришувало зі спеціями та чорносливом поруч з гарними курчаками при кімнатній температурі. Ну і в коптилку. Температура готовності свинини шістдесят вісім градусів. Контролюйте та не перетримуйте. Якщо потрібен термометр, пишіть у месенджер. Я ще й прикоптив трохи. На охолодження та провітрювання до курчат, які були готові раніше, бо стрункіші. Завтра поїдуть до замовників. Треба, до речі, обрізати черешню, як би не забути. Чорний хлібчик, цибулька, огірок, кетчуп і перший розріз. Фух, ляпота. Треба завтра обрізати черешню, як би ото не забути.